Подивіться, оце свобода слова. Андрію.
До президента.
Не дьоргай, не дьоргай. Андрію, Андрію, не дьоргай. Ну що ти робиш? Не дьоргай мене, Андрію. Подивіться, що він робить, люди добрі. Оце свобода слова. Оце свобода слова по-українськи. Будь ласка.
Так пусти крісло.
Будь ласка, відстань від мене.
Йдемо до президента.
Від...
Ти ж хотів переговорити з ним.
Хай президент приходить, хай люди дивляться, як ми будемо говорити.
Ти ж хотів переговорити.
Хай президент приходить, будемо говорити. Будь ласка, не дьоргай мене.
Дивитись, як ви.
Поди... Послухай. Послухай, Андрію. Андрію, а це свобода. Дай я документи свої возьму.
Ваня, уходи.
Дайте мої документи, будь ласка. Оце свобода слова. Це свобода слова.
Продолжай. Вова, иди вперед.
Про кримінальне минуле Тимошенко. Не дьоргай, я депутат Верховної Ради. Забери, будь ласка, руки. Він насправді сам має таке ж кримінальне минуле. Ось документи, які про це свідчать. Оце, оце свобода слова по-українськи. Я прийшов сюди для того, щоб поспілкуватися з президентом, який упродовж двох місяців розказував про те, про мене. Я хотів, щоб він мені в очі про це сказав. І що я отримав? Що Андрій Парубій, депутат від нашої країни, просто фізично витягує мене із студії, використовує фізичну силу. Оце вони так захищають президента Ющенка. Президент Ющенко сьогодні є лялькою в руках Януковича. І вони разом спільно воюють проти Тимошенка. І оця свобода слова у нас на кожному кроці висять плакати «Свобода слова». Оце свобода слова у виконанні Ющенка. Це побиття депутатів, це неможливість сказати їм слово. Оце ми до цього дожились. Я Ющенка за нього на Майдані стояв. Я докладав зусиль до того, щоб він став президентом. І сьогодні що ми отримуємо? Переслідування, переслідування і неможливість сказати власну думку. Нехай громадяни знають, хто такий Ющенко і його от помічники, як Парубій. Ти будеш мене ще довго тягнути, так?
Ти не відпустиш, що що?
Ну давай, давай, тягай. Тягай. Будь ласка, віддайте там мої документи, які випали. Там підібрав хтось документи, віддайте. Парубій, відпусти мене, будь ласка. Будь ласка, відпусти мене. Дякую. Андрію, відпусти мене. Андрію, не дьоргай мене. Андрію, послухай, те, що ти робиш, це неправильно і незаконно. Не дьоргай мене. Я хочу, щоб Ющенко мені в очі сказав все те, що він говорив упродовж місяця.
Я хочу, щоб мільйони людей знали, хто такий Ющенко. У мене ось матеріали щодо Ющенка. Про те, що в минулому він притягувався до кримінальної відповідальності за розкрадання двохсот п'ятдесяти мільйонів Банку Україна. Він в дев'яносто першому році разом із спільниками украв ці гроші. І кримінальна справа була припинена незаконно. І Ющенко погодився на припинення цієї кримінальної справи за нереабілітуючими обставинами. Сьогодні він розказує, що Ляшко, Тимошенко, злодій, криміналітет і так далі. Я ще в дитячий садок ходив, коли Ющенко вкрав свої перші мільйони. І ось документи, які це підтверджують. Андрію, відпусти мене. Андрію, відпусти мене. Андрію, відпусти мене. Андрій, дитячий садок. Оце отаких людей вибирають до Верховної Ради. Андрій, по-моєму, тобі треба в психлікарню, а не в Верховну Раду.
Олег, не роби.
Андрію, ти, Андрію, а ти чий провокатор?
Ти штатний провокатор, який прийшов зірвати ефір. Я не провокатор.
Дозвольте, я пройду. Андрію,
Документи, будь ласка.
будь ласка.
Крок від рамочки і, будь ласка, документи. Крок від рамочки.
Да-да, крок від рамочки.
Відпустіть, будь ласка, рамочку.
Одну секунду.
Відпустіть рамочку, будь ласка, і пред'явіть документи.
Будь ласка.
Народний депутат Ляшко Олег Валерійович має право пройти, будь ласка, проходьте.
Дякую. Так, оце у нас свобода слова, да, така? Ну, бачите. Тобто, не хоче президент Ющенко згадувати своє минуле. Він із задоволенням бреше про минуле інших, а про своє минуле кримінальне чути і згадувати не хоче. Я хотів би, оскільки у нас, я так розумію, в прямому ефірі не вийде, я хотів би, шановні колеги, продемонструвати для вас цілий ряд документів щодо того, який я хотів зараз оприлюднити в ефірі. Е, у жовтні дев'яносто другого року Генеральною прокуратурою була порушена кримінальна справа проти посадових осіб Агропромбанку «Україна». Вони через громадян Росії та США до Кічука украли два мільярди рублів, начебто на конвертацію в валюті, двісті п'ятдесят мільйонів. Кримінальна справа була порушена за цим фактом кражі грошей. Ось документи, що гроші переводив Ющенко.